Ну що, Україна, давайте ще одну проведу трансляцію, якщо на то буде час і можливість. Значить, дивіться, давайте говорити правду. Правду про те, що війна на знищення нефтебаз і з української сторони, і з російської. Тільки дуже-дуже цікава різниця. Справа в тому, що Україна більше ніж 50% експорту і доходу брала з фермерства, з експорту продуктів, і інші всі 50% воно рівномірно по іншим галузям виробництва та товарів по 5, по 10%, по 3, по 4%. Але Росія це 70% доходу Росії. Тому наслідки економічні для двох сторон будуть різні. На що працюють російська сторона, знищуючи? Ведь інформація про знищення нефтебаз, вона є багато в інтернеті, і треба комусь вести статистику. Будь ласка, Росії, у Краснодарському краю горить нефтебаза. Горить, прекрасно горіла. У Росії горить чергова нафтобаза. Всі в шоці, світ в шоці. У Криму горіла нафтобаза, разом з ними також окупанти перекривали Кримський міст, що тут горіла ще повторна детонація боєкомплекту. Це ще було літом цього року. Потім у Росії горіла де тут? У Нижньогородській області, у Дзержинську горіла нефтебаза. Горіли нефтебази і в Україні. Давайте просто подивимося, де що горіло, приблизно десь по фотографіям. Да? В Краснодарському краї, Тамань, під Києвом. Ну, я не буду називати місто, і, до речі, коли вона горіла, я сама <laughs> попала під я не один раз, я два рази була під бомбардуванням <laughs> російських ракет, і одні з них долетіли під Києвом, взорвали нам нефтебазу. У Ровному вони взорвали нефтебазу, у Житомирі і так далі. Хоча всі ці резервуари, які підривали в Києві, в Україні, були пусті. І взагалі питання саме цікаве, чому наші резервуари Нефтебази до війни були пусті. Також було, так сказати, підготовочка до війни. І Росія робила і робить все можливе і неможливе, щоб Україна не заробляла з цієї сфери гроші, щоб таки залишилася аграрною країною. Але справа в тому, що доходи і основне те, що вони експортують, це лише нафта, це лише паливо, це дизпаливо, це газ. Вони живуть, і їхня таблиця їхнього експорту по кількості нефті і газопродуктів займає 70%. Тому для них знищення нефтебаз критичне. Для нас є економічний урон, але не настільки, як для Росії. Це війна на знищення і того, і того. Звичайно, нам потім побудувати правильно. І саме цікаве, що тут я знайшла статтю, де сказано, що Україні взагалі, от, оккупанты бомбили в Україні почти пустые нефтебазы, з чого можна сказати, що вони і зараз, мабуть, без топлива. Як от цікаво, вони тільки заправляються, чи Духом же Святим наші транспортні машини їздять. От тому тут ми бачимо відео з Тіктока, де наші військи просто ножками ходять, але їх і це не зупинити. Ой, як цікаво пішло. На нефтебазах, которые бомбили оккупанты с начала войны по всей Украине, почти не было топлива с начала войны. Тобто так і було продумано. На атакованных базах не було особых запасов нефтепродуктов. Український ринок давно работает с колес. Тобто український ринок не приносив великої грошей в бюджет України, хоча мог би приносити абсолютно шалені гроші в десятки разів більше, ніж фермерство в Україні, ніж та пшениця, ніж то масло. Ну, тобто масло треба поміняти з соняшникового на те, яке треба. Эксперт объяснил, что из-за того, что горючее было дорогое и никто не хотел замораживать большие оборотные средства в этих запасах, а потому их никто особо и не делал. То есть немає такого розпорядження робити запаси, які повинна робити кожна країна, запаси, тим паче запаси під час війни. І запаси це не для того, щоб довести, я не знаю, там в Буковель когось, а запаси для того, щоб запаси, які потрібні військовій техніці для пересування. Це необхідність таких запасів, де хочете, там і шукайте місце для топлива і топлива. А снабжение остается таким, как и было, тем более, что в Украине нет требований к формированию запасов. Тобто і законодавство працює, Проти нефтебаз же України. Напомним, что с начала войны оккупанты разбомбили по меньшей мере с десяток нефтебаз в Київщині, Ровенщині, Волині, Львовщині, Чернігівщині, Дніпропетровщині, Житомирщині і Сумщині. Особливо я знаю друзів Залужного, його віку, з абсолютно совковим поняттям і розумінням, що треба допомогти російським спеціалістам, так сказати, попрацювати над тим, щоб нефтебази в Україні не працювали. Не надо вам, ради Бога, та кормушка, та годувальниця, нефтебази, да-да-да, всі ці шалені гроші. Тобто їхня зрада, вона не тільки моральна, духовна по відношенню до народу, вона і, звичайно, економічна. Тобто це також їхніх рук діло, і тому вони просто заслуховують. Більш того, людина, про яку я кажу, вона намагалася оформити собі дачу. Ну, з України щось ще помати. Ще треба було отримати як військовому офіцеру дачу велику таку, знаєте. Ну, от чим вони займаються? Допомогою Україні дачі вони оформлюють, розумієте, за безкоштовно. Причому в дуже хорошому місці. Мене просто про них розповідати, просто це гидотна справа, їй Богу. Але коли воно горить, справді ми повинні, ви бачите, атаками дрона на Ровенську область. Це війна на знищення нефтебаз обидвох сторін. Але наслідки будуть економічні, будуть нижчі. Так як Росія сама зробила все можливе і неможливе, щоб ми не жили, щоб наші нефтебази просто були, знаєте, місцем, де зберігається просто зберігання, то російські нефтебази і трубопроводи, вони працюють на експорт і на приносення доходу. Тому самі це поробили, і коли розбомблять нам, а ми розбомбимо у відповідь. Звичайно, розбомбимо це, ми ж не можемо дивитися, як наше горить, а їх ото не горить. Звичайно, все розбомбимо. І оце для них буде урон. Самі так зробили. Самі робили з того, що ми жили з землі. Ну, так це для того вони мінували поля. Вони знали, розуміли, що для того, щоб якби нас зупинити в наших грошах, треба мінувати поля. Але наші фермери виявляють абсолютно героїзм і, беручи свій трактор-комбайн, їдучи по мінам, не визиваючи працівників ДСНС, і намагаються зробити посівну кампанію. І взагалі вони не стільки захватили, скільки треба. І це тримає нас на плаву, і ми продовжуємо мати пшеницю. У нас тільки питання, що робить Польща. От дивіться, які точечки, дивіться, які плани, дивіться, що можна, ну, до самої Сибірі. І питання, якщо Україна, якщо ви зміните власне розуміння, що Україна може замінити Росію в Європі, да, по експорту спочатку газу, да, то що тоді треба робити? Звичайно, не віддавати військові технології, тому що наші військові технології, вони не кращі. Зараз спеціально в багатьох І в соціальних сторінках, і ті, хто ведуть YouTube-канали, абсолютно брехня про ті, які ракети якої країни знищують якісь цілі. Це робиться спеціально для того, ну хай робляться, нам, в принципі, нам правда про те, що справді знищує, точно не треба. Як кажуть наші самі військові, у нас нема чим вдарити далеко, але як тільки надо, ми це робимо, ми просто це мовчимо. Тому ті технології, які нас далеко летають, для того, щоб бути багатою країною, ніколи не повинні піти в будь-які країни світу. Це наша незалежність, це наші гроші, це наше майно. Країна, яка має такі технології, не віддає, не міняє Патріот на комплекси С-300, С-400. Справа в тому, що я знаю інформацію, що Америка хотіла поміняти Патріоти на нашу систему протиповітряної оборони. Розумієте, це як дати Патріот, да, установки, але ракети від Японії. Оце ми розмовляємо з американцями. Хочеться просто засунути їм той Патріот і сказати, що ми за ці зараз замовимо свої стаціонарні системи, які такі ж також на колесах, які працюють краще і навіть також збивають ті види. Вони після ще доопрацювання нашими інженерами, вони ще становляться краще. Тобто, звичайно, ці системи, вони удосконалюються, удосконалюються, становляться більш точні. Ну і ще раз кажу, тобто, бачите, ну от, дуже схоже, що з дрон влетіло, да, влетіло і також, мабуть, резервуар був пустий, тому що особливо пожару та й не було. Щось горіло, але попало в пустий. А ви подивіться, чим різниця бити літом і зимою по резервуарах. Справа в тому, що зимою дуже сильний вітер, 15-20 кілометрів, і розносить, якщо літом чи весною вдарити по нефтебазі, може горіти один і рядом два резервуара. А якщо буде щось зимою прилетить, як зараз прилетіло в Севастополь, там був, знаєте, який вітер в Севастополі в той момент, як ракета 24-го залетіла 8:35, там був вітер 25 кілометрів на годину. Можна собі таке уявити, що це все розносилось по всім. Тобто така погода, вона для цих дій, вона набагато краще, ніж бомбити десь, коли нема вітру, звичайно. Якщо правильно ще прорахувати, наприклад, ще як вам пояснити це, наприклад, де багато резервуарів, а ну показати, дайте мені фотографію, щоб скористатися, так сказати, силою вітру. Ну, давайте візьмемо цю. Раз, два, три, чотири. Якщо вітер це захід, це схід, да? Якщо вітер з заходу на схід, куди треба бити? В західний резервуар чи в східний резервуар? Звичайно, в західний, тому що одна ракета, яка попала сюди, але вітер в цю сторону розгонить сюди. Якщо вітер зі сходу на На захід, то треба вибирати крайні. Якщо з півночі на південь, якщо з півдня на північ. Дивлячись на погоду, використовуючи як одною ракетою розбомбити всю нефтебазу. Логічна задачка для наших військових, використовуючи дані синоптиків і куди і від вітри. Хоча зимою то вітер взагалі в різні сторони, і одна-дві ракети прям просто знищать тут всі резервуари без жодних питань. Треба просто користуватися моментом і користуватися все, що тільки в нашій зоні досягаємості, повинно мати отакий варіант. І повітря, в принципі, наші європейські, західні, в кавичках, друзі, дуже не раді тому, що відбувається, але наших військових, наші збройні сили ніхто не питає. Взагалі на них не важко до них якось мати якийсь тиск до нормальних збройних сил. Вони просто абсолютно не чують жодних зрадницьких наказів. А вони просто роблять свою роботу, вони просто захищають. Он горить нефтебаза в Луганську, яка працювала проти нас. Горіла нефтебаза в Донецьку, горіла нефтебаза в Макіївці, велика горіла нефтебаза. Да? Тобто, поки вони не під нашим контролем, воно працює проти нас. І красти з нашої території вже також вже не мають права. Більш того, про цистерни. Ви знаєте, що Залужний до сих пір логістичні, значить, ЖД оці коль, він особисто проти. Значить, перше, що роблять військові? Підрив мостів і знищення ЖД колій. Це основа основ. Це, знаєте, як святі постулати. Що не було не зроблено? Не підрив мостів, розмінований Чонгар і що ще, і не підірвані колії ЖД, тобто ті міни, які ми проходили, пам'ятаєте, противопоїзні міни, які кладуться на колії і підривають ту колію разом з поїздом. Все це вони знають. Тільки не дають це робити, тому що підривати колію – це швидке забезпечення військ паливом. Це дуже час має значення. І коли у них не працює ЖД, колія – це великий, великий караул, катастрофа, тому що на колесах це робити важче, довше і дорожче. І дорожче. Тому якби в Росії палають і це добре палають, і на окупованій території, але справа в тому, що самі колії, вони в порядку. Так можна було не тільки вдаряти по самим цистернам, але і основне зробити – підірвати колії. Но цього теж, скажімо, немає політичної волі. Тобто є така політична воля дивитися, як горять наші нефтебази пусті, і одночасно робити контрдії проти того, щоб наші Збройні сили не долбили і не бомбили російські. Ну, це ж, ну, я не знаю, це ж з ким треба бути, щоб так на це дивитися спокійно, як горить. Просто я якраз була в той час на вулиці, просто перед моїми очима взірвали нефтебазу в Київській області, а я ще була з родиною, на це все дивилася, і прямо над головою ці ракети літали, на це дивитися, ну, з нашої точки нереально. Тобто, да. І десь після того, видно, у наших військових здали нерви, вони вдарили по Брянській області, там була велика нефтебаза, відповіли. Так от на нашу одну знищену їхніх 10, ну, нормально я буду. Думаю, ти бачиш, що у них їх набагато більше, і їхня інфраструктура вже дуже розвинена, і кожна нефтебаза працює на них. От саме на них, не тільки на зберігання, а на переробку, на експорт разом з трубопроводами. Їхня система нефтебаз і трубопроводів – це просто само совершенство, дивлячись з розуміння цієї сфери. Просто само совершенство. Да. От, і, до речі, коли оце все нищиться, у них горить, їм вже важче дістати технології, які треба. А, до речі, турбіни для газопроводу. Знаєте, що саме газові проводи, газопроводи, не нефтепроводи, а газопроводи, їм треба турбіни. А Росія не робить турбін. А турбіни – це Siemens, а турбіна – то Канада. А от Канада не дуже хоче допомагати Росії з цими турбінами Siemens, тобто, якщо Канада не дасть турбіну, ту, про яку йшла от якраз час, газ, експорт українського газу в Європу, тільки не побачити ту турбіну Siemens в Росії, все, у Росії катастрофа. Після того, як турбіна газова поїхала в Канаду на ремонт, чогось Німеччина сказала турбіну повернуть. Вона ж була не відремонтована, і вони її не відремонтовану повернули до Германії. Що там з тою турбінами відбувається? Тобто, отакий на них вплив можна мати через, тому що якщо хочете вести газ в Європу, турбіни треба розробляти на своїй території. Не дивіться, що твоя турбіна лежить десь в Канаді і працює, якби, тобто дадуть тобі ту турбіну, не дадуть тобі турбіну, підірвали твою Северний поток 1, Северний поток 2, турбіна ще знаходиться десь в районі Канади, тобто, щоб все, що виробляється в цій сфері, робилось на території цієї країни і ні від кого не залежало. От до цього нам треба прогресивно прийти. І прийти до того, спочатку всю цю тему починаємо з того, що воно все добре горить, і ми ведемо статистику, наскільки максимально воно піднищено, наскільки там до кожного резервуару, не просто там один резервуар, як згорів, як ми дивилися в В Севастополі там 5 було знищено з 30, а от максимальненько до останньої. І, в принципі, має також розуміння, якщо вони 24-го вночі почали йти на територію, в сторону України, якщо ми зразу почали в ці ж часи, в ці ж години просто максимально бити по їх нефтебазам, можливо, це б їх, вони б прийняли інше рішення, можливо, там вже, ну, тобто, ну, на те, що вони пішли, на те, що вони самостійно, якби, пішли, у нас всі дії тільки в одну сторону. Я знаю, що якщо слухаючи цю трансляцію у єврейських генералів просто максимально кисле обличчя, тому що вони всі радянських офіцерів, максимально кисле обличчя, тому що вони лише намагаються оформити наші українські дачі під себе, допомагаючи нищити пусті резервуари, живучи за це, дана інформація, звичайно, визиває абсолютно кислий вигляд. А яке ж задоволення побачити обличчя знайомих українських євреїв, і коли бачучи їх обличчя, коли у них знайомі нефтебази підриваються на території Росії, то особливо приємно, тому що так ми змінюємо взагалі, таким чином, такою війною ми змінюємо, звичайно, майбутнє в цій сфері, воно, звичайно, воно змінюється. Воно для Росії міняється, тому що у України якось все-таки це виходить. Хотілося б краще, хотілося б більше, хотілося, щоб ніхто не заважав, хотіли, щоб максимально давали на дальню відстань. Займалися саме розвідкою. Да? Я б не знаю, я б на місці Зеленського просто гралася, щоб там вдарити, щоб не вдарити. Ну, це моє розуміння ситуації. Ну, у кожного підходить по-своєму, розумієте? Просто сидіти робити якісь дії проти України, чи просто сидіти і реально повісити плакат з кораблями, сидіти і там чоркати. Ну як так можна? Ну, прийти, тим паче, що чоловікам, ну, подобається повоювати. Я так не розумію взагалі ніякої логіки, чесно Богу. Я багато чого не розумію в цій країні. Ну, от так. Ну все.